Слава Богу. Yesterday was the so-called Jesus March in downtown Portland.
І сьогодні, вчора, як називають, був такий похід в даунтауні нашому. Ішли люди і проповідували Слово Боже.
And unfortunately, I couldn't be there, but I did see in videos there was thousands and thousands of people there.
І на превеликий жаль, я не міг там бути, але я бачив по відео, що там тисячі і тисячі людей були.
Just a swarm of people walking down the streets.
Просто велика громада людей, які проходили вулиці нашого даунтауна.
I can honestly say it's more than any Antifa protest, but it was a lot.
І я можу сказати, що це більше, ніж ті зліші люди, які творили на вулицях даунтауна. І слава Богу за те, що там було.
And praise, praise God that those people were there.
І слава Богу за те, що є такі люди, і, можливо, могли вони бути там.
Today we will be reading from the book of James.
І сьогодні ми будемо читати з книги Якова.
And most likely this was James, the physical brother of Jesus,
І це був той Яків, який був тим фізичним братом Ісуса Христа.
half brother of Jesus.
Можна сказати, наполовину брат Ісуса.
And imagine growing up with Jesus.
І уявіть собі, виростаючи рядом з Ісусом.
Must have been an interesting childhood to have a sibling that is just perfect.
Можливо, було інтересне таке дитинство, виростаючи поруч просто ідеального чоловіка.
And in the New Testament, we read that Jesus' brothers did not believe in him at first.
І ми читаємо в Новому Заповіті, що Ісусові брати даже не повірили йому спочатку.
But we see that James did believe, and Jesus appeared to him after his resurrection.
Але ми бачимо, що Яків, він повірував, і після Воскресіння Ісуса він повірив йому.
And later, James became a leader in the church of Jerusalem.
І пізніше Яків, він стає ось тим керівником церкви в Єрусалимі.
And he writes to the Jews that are scattered among the nation.
І він пише листа євреям, які розкидані в ті нації.
And they were pretty much the first generation of Christians.
І можна так сказати, що вони були як то перше покоління християнів.
And they were already getting persecuted by the Hebrews and Romans.
І вже тоді, в початку, вони були переслідувані від римлянів і інших.
James' writings compared to Paul's writing put more emphasis on faith and works,
Ми бачимо, що ті листи, які записав Яків від Павла, він більше якби наголос ставив на діла і віру.
to where Paul puts it more on faith and grace.
А Павло більше якби клав всю увагу на віру.
І благодать.
And some people say that there's contradiction in that.
І деякі люди говорять, що там було якесь недорозуміння в цьому всьому.
But it is the complete opposite, because these two letters were written to two different peoples.
Але воно було зовсім протиполежне, тому що ці листи, вони були різним людям написані.
So Paul's and James' letters actually complement one another and lift each other up.
Тому листи і Павла, і Якова, вони один одному допомагали, тому що вони йшли в правильний напрямок.
To where James is, and they confirm this notion that faith is crucial to our salvation, but faith without works is dead.
І вони завіряють нас, що віра, вона не може бути без діл. І вона також являється тим для нашого спасіння.
So the book of James is about faith and how we ought to live out that faith in our works.
І тому книга Якова, вона звернена до нашої віри. І як через нашу віру ми можемо мати ось ці діла в нашому житті.
And he writes it that it's in such a practical way for our life.
І він так розписує, що воно дуже являється практичним для нашого життя.
It is so practical that we can read it today and put it into use today.
І воно таким практичним є, що ми можемо сьогодні прочитувати ось ці місця і брати для свого життя сьогодні.
So let's read James. James chapter 1, verse 2 to 4.
Тому давайте відкриємо Якова, перший розділ з другого вірша.
My brethren, count it all joy when you fall into various trials, knowing that the testing of your faith produces patience. But let patience have its perfect work, that you may be perfect and complete, lacking nothing.
Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали.
In these verses, James encourages us to find joy in our trials
І у цих віршах Яків, він підбадьорює нас або запевнює нас, щоб ми знаходили радість, коли ми проходимо випробовування.
and highlights the significance of patience for us as mature Christians.
І він наголошує те, щоб ми мали ось ту досконале терпіння, коли ми ходимо в нашому християнському житті.
As we dive into this Word of God,
І коли ми ось вникаємо в це сильне Слово Боже,
let's discover how we can cultivate a joyful and a patient spirit amongst our difficulties.
і давайте знайдемо те, що ми можемо знайти ось радість в нашому дусі, коли ми проходимо ось такі випробовування.
So how is it possible to embrace our trials with joy
І тому, як можливо подолати ось ці всі випробовування в нашій радості?
when the natural reaction in a hardship is the complete opposite of that?
Коли натуральна наша реакція просто протилежна радості.
It is sadness, sorrow, anger.
Ми бачимо, що це сум, смуток, можливо, злість.
Is James just telling us, hey, just be positive, or is there something more to it?
Чи Яков нам просто говорить, що ми були просто позитивними, чи щось є більше, щось інше в цьому всьому?
I think what James is trying to do is to challenge our faith here.
І що, я думаю, Яків хоче цим сказати? Він хоче якби взяти нашу віру і ось провірити нашу віру.
He challenges our faith by saying, in those trials, have joy.
І він дає нам якби визов, щоб в цих випробовуваннях ми мали радість.
And gets us to look at hardships not as suffering, but as opportunity for growth.
І він доводить нас до того, щоб коли приходять ці труднощі, це не було для нас таким мізерним, якимись труднощами, але для того, щоб був момент зросту в нашому житті.
In these trials, when they come to our life, I think James is trying to tell us when we look at it, we need to go to the Lord and say, Lord, what are you trying to teach me in this?
І коли приходять ось ці випробування в наше життя, Яків хоче, щоб ми звернулися до нашого Господа і запиталися у нього, що ти цим хочеш до нас сказати?
To change our attitude towards them.
Щоб ми поміняли свій характер по поводу цих випробовувань.
Just as gold is refined in the fire,
Так само, як ось золото, воно є перечищене в вогні,
and it takes immense heat, immense stress to do that.
і воно займає дуже багато ось того жару, тої температури, щоб перемінити його, очистити його.
It takes 2,000 degrees Fahrenheit to melt gold.
І займає 2000 градусів ось тої гарячої температури, щоб вичистити золото.
And all the impurities just fall away.
І все те, і весь бруд він просто залишає.
Same with our faith.
І так само є в нашій вірі.
It is cleansed by the fire of trial.
Вона очищається від вогню.
It is such a simple thing, yet it's so practical in our lives.
Воно дуже легка річ, але така практична в нашому житті.
The difficulties Of our hardships test the genuineness of our faith. Trials test our faith.
Ми бачимо, що випробовування, вони показують, наскільки сильна наша віра.
Stability doesn't come from a lack of hardship, but of faith in the midst of it.
Стабільність не приходить від того, що у нас немає сили, а приходить від нашої віри.
Our walk with Christ isn't stable when everything is quiet and calm,
Наш похід за Ісусом Христом не являється стабільним, коли оточує нас мир і спокій.
or it doesn't grow when everything is fine.
І наш хід за Ісусом Христом, він не зростає, коли все навкруг, поруч нас все добре.
But it's in the midst of these trials where we learn to grow.
Але в цих всіх випробовуваннях, де ми вчимося рости.
Our joy isn't based on some fake emotion of positivity,
І наша радість, вона не приходить, можливо, від якихось неправдивих або якихось фейкових.
but a strong assurance that God is at work through our trials.
Але здійсність сильна в тому, що Господь, Він може робити свою працю через нас.
You know, there was a king
Ви знаєте, і був один цар,
that had a servant,
і він мав одного з тих прислуговуючих, який служив йому.
and the servant was a close friend of the king.
І він, цей слуга, він був дуже близький друг царю.
And one time, the king and the servant went to the forest to hunt.
І одного разу цей цар і цей слуга, вони пішли в ліс на похоту.
And they were searching what they were going to shoot.
І вони шукали, що вони, можливо, вб'ють.
Finally, the king saw the animal that he's going to shoot.
І цар побачив ось ту тварину, яку він хотів вбити.
And the servant hands him the rifle.
І ось цей слуга, він передає ось те ружжя йому.
And a little backstory that the king was really good friends with the servant.
І повертаючись трошки в сторону від цієї історії, цей слуга, він був дуже хорошим другом цьому цареві.
And he really loved him, but there was one thing that annoyed the king about him is that he was super positive.
І він дуже любив його. Але одна річ, яка недолюблював цей цар про свого слуга, що цей слуга, він був дуже позитивний.
Whenever anything happened bad in life, he would say, it's for the good, it's okay, it will be fine.
Коли щось траплялося жахливо в його житті, ось цей слуга, він говорив: нічого страшного, це на добро, все буде гаразд.
And anyways, he hands him this loaded gun to shoot,
І ми бачимо, ось цей слуга, він передає ось це оружія своєму цареві.
and the king aims and shoots.
І цар, він прицілився і вистрільнув.
And the gun backfires, explodes, and rips out a finger of the king.
І ось произошло таке, що це оружие взірвалося в його руках і вирвало йому руку.
And there was panic, and they didn't know what to do.
І була велика паніка, і вони не знали, що робити.
And amongst all this, the servant says, oh, it's okay, it will be okay. This is for the good.
І між ними всіма, між цим всім, слуга говорить, нічого страшного, це на добро, все буде добре.
And the king looks at him and says, what's wrong with you? How is losing my finger for the good?
І цар повернувся до нього і каже, що з тобою є? Як, втрачаючи свого пальця, це буде на добро?
Through anger, he threw him in jail.
І зі своєї злісті він його вкинув до в'язниці.
And a year passes,
І проходить рік часу.
the king goes hunting.
І цар знову йде на охоту.
This time he goes alone,
І цей раз він йде сам.
and he goes deep, deep in the forest.
І йде глибоко-глибоко в той ліс.
It was probably somewhere in Africa,
Це, можливо, десь було в Африці.
but it was getting late, it was dark, and he was alone.
І вже було пізно, темно, і він знаходився самотнім.
And there was this tribe that is separated from society,
І там було одне плем'я, яке жило, і вони самі відділені від суспільства жили.
and they took him.
І вони взяли його.
They took him to his camp, and they were going to kill him or sacrifice him.
Взяли його до свого табору. І вони хотіли його принести в жертву або навіть вбити його.
But because he was missing a thumb, he wasn't whole, so they let him go.
Але тому, що в нього не було одного пальця, він не був, можна сказати, якби повноцінним. І вони його відпустили.
And walking back, the king's like, oh, wow, that was for the good that I lost my thumb.
І коли він повертався назад, і він собі згадав, так, це послужило мені на добро.
And he goes back to the servant, releases him from jail.
І він повертається до свого слуги, до тієї в'язниці і звільнює його.
And he felt so, so bad. He said, I'm so sorry that just because of anger I threw you in jail.
І він почував себе так неважно, так погано, і він вибачався, чому він його в'язнив.
And says, you were right. It was for the good.
І він говорив йому, ти був правдивий, це було на добро.
And he felt really bad, but the servant says, oh, it was for the good that I was in jail.
Але йому дуже було прикро. Але слуга каже, ні, це було на добро, що ти ув'язнив мене.
Because if I wasn't in jail, I would be with you and I would die.
Тому що якщо б я не був в в'язниці, я був би з тобою, я би помер.
You see, this servant, he was a super positive person.
Ви бачите, оцей слуга, він був таким дуже позитивним чоловіком.
And he looked at everything that is for the good.
І він говорив і завжди, що все є на добро.
And we ought to be positive in our life.
І ми також повинні бути позитивними в своєму житті.
But James is calling us to be positive because there is a reason for that.
Але Яків закликає нас, щоб ми були позитивними, тому що для цього є причина.
When we face Difficult situation with unwavering faith, our perseverance gets strengthened.
Коли ми маємо випробовування в своєму житті, наш хід за нашим Господом, він зміцняється.
And our next time we face trials, our confidence in that grows stronger.
І коли другий раз ми також маємо ці випробовування, ми бачимо, що зростає наша віра в цьому.
And we get in the habit of trusting God.
І ми приходимо ось в такий стан, щоб ми могли довіряти нашому Богу.
When we embrace challenges in our life with joy, our attitude will change.
Коли ми ось сприймаємо такі випробовування в нашому житті, наша повага до цього, вона міняється.
Our attitude will go from, Lord, take me out of this trial, to Lord, give me wisdom to correctly act in this trial.
Наше майбуття, воно міняється замість того, щоб говорити: Боже, забери мене з цього швидкість, щоб Бог допоможи мені далі зростати в цьому.
For we look at hardships as opportunities to grow.
Коли ми бачимо ці труднощі, це як можливість для того, щоб зростати.
Trusting in God despite the hardships, despite not knowing what's going to happen in our trial,
Довіряючи нашому Богу, не знаючи, що прийде або що станеться в нашому житті,
will lead us to the path of considering it as joy in our life.
доведе нас до такого шляху, що ми будемо бачити це як радість в нашому житті.
I'm going to read verse 3 and 4 now. Knowing that the testing of your faith produces patience, but let patience have its perfect work, that you may be perfect and complete, lacking nothing.
Читаючи третій, четвертий вірш, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали.
If we do everything that we just talked about, that we will view the hardships as opportunities,
І якщо ми будемо робити все те, що ми тільки що говорили про це, коли ми будемо ось ці трудності переміняти в нашому житті як можливості,
but we don't practice it in the long run with patience,
але ми не будемо практикувати в нашому повсякденному житті як терпіння,
it won't give us spiritual growth.
воно не дасть нам ось цього духовного зросту.
Here we see that James says, through patience you will be made perfect.
І ось тут ми бачимо, що Яків говорить, що через терпіння ви будете ідеальними зроблені.
Patience is that bridge that takes our trials to spiritual maturity.
Терпіння – це як той міст, який бере нас від наших випробовань до зросту духовного.
It enables us to endure hardships
Воно допомагає нам, щоб ми змогли пройти важкі труднощі.
and remaining steadfast in Him.
І щоб ми змогли пробувати перед нашим Богом в такому належному стані.
Through patience, we rely to We learn to rely on God's timing and His faithfulness.
Через терпіння ми вчимося, як довіряти Божий час і Його керівництво.
And we say that, yes, Lord, your timing is perfect.
І ми говоримо: так, Господи, Твій час для мене, він є ідеальний.
It might take a week.
Можливо, це займе тиждень, можливо, буде місяць,
Maybe it'll be a month. Maybe it will take a year.
можливо, це займе рік часу.
But with our patience, we are admitting that, God, your timing is perfect. You know exactly what to do.
Але через наше терпіння ми можемо визнати, що Боже, Ти є ідеальний, і все те, що Ти робиш, це в Твоїй руці.
Because we believe in Him and we know that the one who started the good thing in us will bring it to a completion.
Тому що ми віримо в Нього, і ми віримо, що той, який почав свою працю в нас, він доведе її до завершення.
The maturing process doesn't happen overnight.
І ось цей процес зросту в нашому житті, воно не просто за ніч трапляється в нашому житті.
It requires time, endurance, patience, and lots of trials.
Воно займає терпіння, час, багато випробовування.
You see, patience takes us to a state where we can be completely calm, knowing who I believe in and what I believe.
Ви бачите, терпіння, воно бере нас в таке положення, що ми знали і вірили, кого я вірю і кому я довіряю.
James tells us to consider our trials as joy
І Яків говорить нас, щоб ми дивилися на наші випробовування як радість.
and to be patient in them.
І щоб ми були терпеливі, проходячи ці випробовування.
Brothers and sisters, are we patient with God?
Брати та сестри, чи ми знаходимося в терпінні перед нашим Богом?
Are you patient with God?
Чи ти маєш терпіння перед Богом?
You know, that is something that will make us complete before Him.
Ви знаєте, це є щось, що зробить нас досконалими перед Богом.
It is what walking in God's perfect will,
Це ось те, коли ми можемо йти в Його досконалій волі.
and it will make us perfect.
І воно зробить нас досконалими.
Dear friends,
Дорогі друзі,
trials are an inevitable part of our Christian walk.
випробовування, вони не є неминуючі в нашому житті.
Instead of being discouraged or dismayed,
Замість того, щоб бути розбитими, невіруючими,
let us approach trials with a perspective of joy
давайте підходити до цих випробувань з точки зору радості,
and embrace it as an opportunity to learn something,
щоб приймати ці випробовування як можливість, щоб щось навчитись,
as an opportunity to grow our faith.
щоб можливість зрости в нашій вірі.
Like I said, this is a very practical message.
Як я сказав, це дуже практичне Слово Боже.
And next time we are in a trial,
І другий раз, коли ми будемо знаходитись в якомусь випробуванні, ми повинні запам'ятати, що Бог є з нами, що Бог є з тобою,
we need to remember that God is with us. God is with you. To have a joyous heart towards the trial.
щоб мати отим радісним серцем проходити ці труднощі,
May the Holy Spirit empower us to find joy in trials and cultivate patience in every season of our life.
щоб Дух Святий міг зміцнити нас і мати ось ту радість, щоб проходити всі ці труднощі в нашому житті.
Let us trust in the truth that God's refining work with us will ultimately produce faith that is unwavering, complete, and pleasing to Him.
Давайте довіряти істині Божій, яка зможе очистити нас і зробити ту роботу всередині нас і довести до кінця.
I want to invite all of us to prayer
Я хочу кожного із нас запросити до молитви сьогодні,
and come before God with a joyous heart.
щоб ми прийшли з радуючим серцем перед нашим Богом.
Even though we have trials in our life,
Даже тоді, коли ми маємо випробування в нашому житті.
but to trust Him that He will guide us.
Але щоб довірити Йому, що Він проведе нас.
Amen.
Амінь.